Всім привіт! Мене звати Володимир, вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. Зараз я сиджу в своїй Tesla Model 3 Long Range, це вже третій рік пішов в машині. Просрочив я заміну фільтра повітря, фільтра кондиціонера, який має бути тут у салоні. І будучи на сервісі в Берліні останній раз, я попросив їх мені віддати запчастини, тобто сам фільтр оригінальний. Він коштує, здається, 20 з копійками євро. Бо я хочу навчитися сам його самостійно міняти. Є інструкція на сайті Тесли, і тому можна це подивитися. Ось цей фільтр оригінальний Тесли. Отак він, OEM-овський фільтр запакований, нічого якби тут такого немає. Ось ви можете побачити. Це парт-номер оригінальний, їх має бути в коробочці два. Ще я собі взяв ось такі інструменти, щоб полегшити відкриття пластикових засліпок. І, власне, спробуємо зараз поміняти. Підпишіться, будь ласка, поставте лайки, напишіть коментарі. Це мене дуже мотивує, дуже дякую. А також підтримуємо Сили оборони України. Ну, що я можу сказати? Фільтр вдалося встановити. Ніякі це не 10 хвилин, не вірте, якщо вам так здалося. По-перше, виявилося, що там однієї кліпси не вистачає, ну це вже дрібниці, воно ніби не торохтить, можна замовити додаткову кліпсу. Зараз чуємо кондиціонер, тестую на збільшених оборотах, нічим не бризкав, трохи там туди засунув пилососа, але не глибоко, щоб нічого не пошкодити. Хтось прискає якимись там очищувачами кондиціонеру. В інструкції Тесли цього немає, от, тому я теж не робив. Зараз немає ніякого постороннього запаху, нормальна якість повітря, як повинно бути. Не купуйте якісь китайські HEPA-фільтри. По відгукам користувачів найкращий фільтр оригінал. Зроблено в Германії, тому можна пробувати німецьких аналогів, але і так кажуть, що оригінальний ліпший. У мене той, що був з заводу, мав жовтий всередині вклад, цей, що я маю, був просто білий. Tesla весь час їх змінює, щось, сподіваюсь, покращує або просто здешевшає. Чому не вірте, що 10 хвилин? Ну, тому що перший раз розбираєте, боїтеся щось зламати. Не беріть з собою ламп накалювання, прожарювання.
Щоб не спалити собі тут килим у машині, я взяв LED ліхтар, і це було добре. Коротше, чого я розбирав два рази, тому що вставив фільтр, все з цим без проблем, все вдалося. Почав закручувати назад саморізи. Я спочатку більше, ніж треба, розкрутив. Треба тільки один саморіз розкрутити. Ставте на мінімальні оберти вашу дріль, ну, на мінімальну силу докручування, щоб не зірвати там різьбу, бо ви закручуєте в пластик. От. І що потім? Почав забирати, все назад скручувати, вже почав останню панель припасовувати, коли дивлюсь, у мене ще один саморіз залишився. І довелося все розібрати і потім заново зібрати. Коротше, не дуже незручно там знаходитися, нагинатися до машини. Це додатково, ну, нагрузка неприємна. Тому я думаю, якщо не хочете такого вправ фізичних, міняйте на сервісі. От, я думаю, що за роботу людям можна заплатити. Ну, якщо дуже хочеться, можна робити самостійно. Зараз, слава Богу, все нормально. Повітря, якість повітря добра. Що ще можу сказати по самій розбірці? 4 маємо кліпси круглих, яких треба витягти. Можна нігтями обережно дістати, якщо у вас нігті міцні. От. Якщо у вас слабіші нігті, то скористайтеся з якогось такого інструменту. В принципі, більше ні на що він мені не був потрібний. Далі все зривається руками. От, значить, верхню панель трохи там вперед і вниз, і потім там два пази спереді вони звільнюються, і ми її дістаємо. Потім ці кабелі до динаміка і лампочки ми витягаємо. Я сподіваюся, що все нормально, назад вставив. Там під тією панеллю ми маємо доступ до LAN-портів для хакерів, які прошивають Тесли. Але я цим ще не займаюся, не навчився, тому нічого там не чіпав. Потім бокову панель знімаємо після того, як зняли верхню. От, вона просто зривається руками. На відео було видно, клац, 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 не бійтеся, вона дуже гнучка, з переробленого пластику, мабуть, з бутилок, так мені здалося. Ну і добре знімається. От, потім все це відкладайте, щоб вам не заважало. І знімайте тільки один саморіз, там дальня така коробочка, яка прикриває тільки фільтр. От. І знову вона там досить незручно, вона так в висоті, тому на фільтрах є такі смички, такі, щоб ремінці, щоб можна було потягнути цей фільтр, витягти. Вони в мене були брудні, ці фільтри. Ну і все, потім назад вставляємо нові. І все збираємо назад. Думаю, що з тренуванням я колись можу дійти до 15 хвилин, але це не так вже і просто. Перший раз десь година. Дуже вам дякую. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Можу ще двірники замінити на відео, але там нічого взагалі складного, бо це двірники такі самі, як в Volkswagen Passat, і таке саме кріплення. Тому, я думаю, багато хто знає, як заміняти двірники. Єдине. Ну, напишіть, якщо хочете щось ще дізнатися, ще не встиг зробити відео про свій сервісний візит у Берлін. Про підсумування, що я там робив, зараз просто мало часу для відео. Дуже дякую, підписуйтесь, ставте лайки, допомагаємо Силам оборони України. Ну і до побачення.